У вас є цукрові буряки? Тоді ми йдемо до вас. А точніше не йдемо, а їдемо. Ось таким перевантажувачем цукрових буряків, який є новинкою на ринку України від заводу Кобзаренка. Це справжній титан. Він має вантажопідйомність до тридцяти двох тонн. Об'єм кузова сорок п'ять метрів кубічних. Він призначений для того, аби допомагати в зборі цукрових буряків. Яка суть роботи? Комбайн збирає буряки, при завантаженні бункера вивантажує їх ось в цей причеп. І далі комбайн не зупиняється, він продовжує далі працювати. В цей час перевантажувач їде на край поля і вивантажує буряки або в машини автомобілі, або на краю поля створює кагати. Він має гідравлічний транспортер, який дуже зручно розкладається. Ширина такого транспортера два метри, довжина чотири метри. При цьому він має змінний кут нахилу, тобто може вивантажувати буряки від півтора метра, щоб для кагатів, до п'яти і вісім метрів для завантаження автомобілів. Одразу зазначимо, що цей транспортер має гумове спеціальне дно, яке не пошкоджує цукрові буряки. Для роботи такого монстра потрібен трактор приблизно від тридцяти тридцяти кінських сил, тому що його власна вага десь сімнадцять тонн, повна маса разом з вантажопідйомністю приблизно сорок сім тонн. Титан наш представлений на колесах Б К Т, в даному випадку три осі, шість колес. Також може бути змінні колеса, ми можемо поставити на гусеничному ходу для більшої стійкості для вологих полів. Також хочеться сказати за фінансову сторону даного перевантажувача. Він входить до програми державної компенсації. При купівлі ви одразу повертаєте двадцять п'ять відсотків вартості, що становить приблизно один мільйон гривень в кишеню аграрія. Тому завод Кобзаренко рекомендує даний агрегат. Звертайтесь до нас, ми розкажемо більше про нього і допоможемо вам у збиранні цукрових буряків.